Одяг великих розмірів. Перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за три п'ятсот. Чоловіча фліска на замочку. Розмір ікс ель. Ще один фліс. Розмір п'ятдесят два. Чоловіча безрукавка. Розмір ікс ель. Жіночий светр. Розмір L. Ще один жіночий легесенький светрик, розмір два ікс ель. Такий светр, розмір пише двадцять двадцять два. Чоловіча куртка. Розмір ікс ель. Джинси. Розмір. Розмір не бачу, ну великий. Жіночі штани, розмір ікс ель. Чоловіча сорочка, розмір ікс ель. Чоловічий светр, розмір два ікс ель. Жіноча кофта, розмір п'ятдесят шість. В'язаний светр, розмір ікс ель. Такий чоловічий светр, розмір ікс ель. Жіночий в'язаний светр, розмір ікс ель. Легесенька жіноча туніка, розмір ікс ель. Ще одна туніка жіноча, розмір чотири ікс ель. Чоловіча сорочка, розмір ікс ель. Жіноча кофточка на гудзиках, розмір ікс ель. Жіночий в'язаний светр, розмір два ікс ель. Жіноча сорочка, розмір два ікс ель. Чоловіча сорочка, розмір ікс ель. І останнє це чоловічі штани, розмір ікс ель. Це був одяг великих розмірів з першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за три п'ятсот.